Дорога церква, вітаємо вас суботнім днем. Слава Богові за те, що дійсно у нас є можливість сьогодні поклонятися Богові. Не знаю, як ви, але душевний спокій після цього псалму я отримав. Тому Господь сьогодні хоче нас налаштувати, Господь хоче сьогодні нас підготувати. І я би хотів, щоб ми сьогодні змогли знайти відповідь на дуже непросте запитання, яке часто ставлять нам, віруючим, особливо чоловікам. Ми розуміємо, що ми зараз живемо в останній тиждень перед критичним днем оновлення військово-облікових даних. Багато чоловіків про це переживають, думають. Ну і вже дехто навіть і фантазує, а дехто і проходить. От як буде відбуватися служба, як там я буду далі захищати свої позиції, біблійні принципи. А якщо дадуть в руки зброю, що я буду робити? Чи буду я нею користуватися? Чи буду я її використовувати? І часто, коли ми, як віруючі люди, кажемо, що ми не беремо в руки зброю, то знаєте, який найчастіше контраргумент нам ставлять? Знаєте, що найчастіше нам кажуть? А якщо твою сім'ю, якщо твоїх дітей будуть вбивати, чи візьмеш ти зброю, щоб захищатися? Чи маєте ви відповідь на це запитання? Що ви будете робити? Я би хотів, щоб ми сьогодні на це запитання шукали е, зі Слова Божого. Да, ми кажемо, що треба захищатися дійсно своїх дітей і так далі, і свою сім'ю, але е, один біблійний вірш з пророка ЄРЕМІЇ е, змусив мене задуматися і переосмислити. Я запрошую, щоб ви відкрили книга пророка ЄРЕМІЇ, шостий розділ. Будемо читати з вами двадцять перший вірш. Книга пророка ЄРЕМІЇ, шостий розділ з двадцять першого вірша. Тому так говорить Господь. Оце я кладу перед цим народом перешкоду, об яку спіткнуться батьки разом з дітьми. Сусід загине вкупі <clears throat> зі своїм ближнім. Скажіть, <clears throat> хто тут проявляє активність? Хто тут проявляє свою дію? Хто тут проявляє активність? Написано, що Господь, Він дасть цьому народові що? Спотикання. Коли ми з вами читаємо в інших перекладах, то там говориться, що я поставлю камені вам в ваші ноги, і ви постійно будете спотикатися об них. Вам настільки буде тяжко, вам настільки, я вам такі обставини складу, вам так буде непросто і так складно, що ви, вам буде постійно незручно. Як ви думаєте, Богові невже так приємно ставити оці камені для спотикання народові, ставити такі складні обставини, щоб людина просто стогнала в них і якось шукала відповіді? Богові це подобається чи ні?
Ми розуміємо, що Бог це не через те, що йому так хочеться робить, але дещо його до цього підштовхує. Деякі обставини, які були в народові, вони його до цього підштовхують. Ми сьогодні з вами по-єврейськи, як справа наліво читають, то ми будемо з кінця до початку читати. Давайте з вами відкриємо тепер вірш перед цим, двадцятий вірш шостого розділу. І далі він каже: «Навіщо мені принесений з Шеви ладан і запашна тростина з далеких земель?» Скажіть, Шева, це що це за місце таке? Де воно знаходиться? Шева, це, дя, дякую вам, це таке царство в Африці. Це говориться дійсно про африканське таке місцевість, звідки привозився ладан і різні пахучі ці е, е, речовини, да, запашний очерет з далекого краю. І ось ми бачимо, що аж з далекої Африки везуться запашні е, оці різні речі, що кадиться кадило, що служіння проходить, але яка реакція, як Богові подобається це чи ні? Читаємо з вами: ваші всепалення мені не подобаються, не любі. Ваші жертви неприємні мені. Скажіть, жертви приносяться чи ні? Жертви приносяться, кадило кадиться, але Богові це не потрібно, йому це не подобається. Читаємо з вами ще вірш до цього. Слухай, вся земля. Ось я спроваджую на цей народ лихо, як результат їхніх задумів, оскільки вони не зважали на мої слова і законом моїм знехтували. Скажіть, по результату, точніше так, по якій причині Бог це все робить для них? Написано, по результату їхніх задумів або плід їхніх думок. Який плід їхніх думок, скажіть? Ми з вами читаємо, що плід їхніх думок, тому що далі буде написано лихо. Ось в дев'ятнадцятому вірші. Я спроваджу на цей народ, народ лихо, як результат їхніх думок. Тобто думки їхні якісь приносять плід, і цей плід який? Лихо або зло. Ми з вами читаємо в іншому місці. Скажіть, де ще згадується, що плід їхніх думок зло повсякчасно? Це коли, коли про це говорилося? До потопу. Що там говорилося? Що все, що вони робили, всі їхні думки були, задуми, зло повсякчасно. Тобто ви собі уявіть, кадило кадиться, служіння є, жертви приносяться, тіло знаходиться в храмі, а в думках що? Зло повсякчасно. Постійний плід, який приносять їхні думки, це зло. І ми з вами читаємо сімнадцятий вірш перед цим. Тоді я поставив над ними вартових, котрі би волали, прислухайтесь до голосу труби або сурми. Скажіть, вартові або сторожі – це хто?
Ми з вами читаємо дійсно, що це ті, хто мали би оберігати, це пророки Божі, служителі або діти Божі, і вони мали би стояти на сторожі. На сторожі чого? Що вони мали оберігати? Вони мали би оберігати народ Божий законом Господнім, да? Який оберігає, який виставляє рамки, який каже, що можна, що не можна. Скажіть, оці вартові, чи оберігали вони народ Божий, чи ні? Ми з вами ще поки що не бачимо того, що вони говорили, але вони заявили, що вони сказали? Не будемо слухатися. Тобто вони щось говорили, раз вони сказали, що не будемо слухатися. Але що саме вони говорили, ми ще не бачимо. шістнадцятий вірш. Так говорить Господь: зупиніться на дорогах ваших і роздивіться, довідайтесь про стежки відвічні, де дорога до доброго, нею йдіть, і знайдете спокій вашим душам. Але вони відповіли, що не підемо. Ми бачимо, що найбільша їхня проблема. Бог намагається їх повернути до справжньої дороги, до правильної, а вони кажуть, не підемо. Тобто ми бачимо таку картину. Служіння служиться, жертви приносяться, люди тілом в храмі, в думках, в гріхові, Слова Божого не слухаються. Вони кажуть, ми не підемо. І ось таке все відбувається. І далі п'ятнадцятий вірш, він каже, невже вони не засоромляться, творячи гидоту? Скажіть, вони засоромилися чи ні? Ми читаємо, але ж вони зовсім не знають, що таке сором, і навіть не червоніють. Тому вони впадуть між полеглими, спіткнуться, коли надійде година мого покарання, говорить Господь. Ми з вами виходимо на нашу тему, з якої ми починали. Чому Господь допускає таке спотикання або такі важкі камені на дорозі, що людям важко? По якій причині? Пророк Єремія каже, чому? Тому що народ живе у формалізмі, коли тілом знаходиться в храмі, а в думках в гріхові. Слова Божого не слухають, але формально знаходяться тут. І найгірше, що оці вартові або е, оці, які мали би оберігати священники, пророки, вони мали би охороняти. Але що, знаєте, що вони робили? Читаємо з вами чотирнадцятий вірш. Вони лікують рани мого народу недбало, говорячи, мир, мир, тоді як миру немає. Ми читаємо в сучасному, до прикладу, перекладі Кулакова, там написано, що вони, значить, велика біль в мого народа, пророки, священники мали би накласти пов'язки, але лікують як царапини. Це коли величезна рана відкрита, кровоточить, то що лікар мав би зробити з великою раною?
Поставити там, зупинити кров і почати лікувати. А що каже цей пророк замість цього? Та там звичайна царапина. І ви собі уявіть, народ Божий, величезний народ Божий мав би якось зрозуміти, в якому він стані, але він цього не робить. І гірше того, що пророки Божі і священники не лікують, а навпаки кажуть, та все добре. Це коли, знаєте, приходить, підходить до пастора якась людина з проблемою, а він каже, нічого, молись, сестра, молись, сестра. Як ви думаєте, цей пластир працює чи ні? Ну, почекайте, ні. Молитва, ми кажемо, що працює. Але коли ми накладаємо маленький пластир на отаку величезну рану, ми розуміємо, що вона аж ніяк не, не допоможе. Тому ось ми бачимо таку величезну проблему. В народу смертельні рани, а ніхто їх не лікує. Е, ви знаєте, що коли людина е, хворіє смертельною хворобою, то перед лікарями завжди є дилема. Сказати про те, що вона скоро має померти, чи не сказати. От ті, хто з нас з медичною освітою, потрібно говорити людині, що вона скоро помирає, чи ні? Ну, бачите, тут у нас дві, знову ж таки, два варіанти. Якщо скажеш, то що може з людиною статися? Вона розчарується і перестане боротися. Якщо не скажеш, то вона, да, не, не буде да, так само боротися, і вона не, не навернеться до Господа. І тому роль пророків і священників дуже велика. Вони мали, коли бачать якусь кровоточащу рану, вони мали обов'язково зупинити і вони мали обов'язково допомогти лікувати. І ви знаєте, що е, от як воно взагалі виглядало от в контексті всього народу? Є таке поняття, як вигорання людини. Ось це коли людина багато працює, бо дуже величезні складні е, випробування має, і ось вона потім вигорає. Але є інший вид вигорання, знаєте який? Коли людина чогось не робить. Ось коли, наприклад, вона розуміє, що має чинити так, вона має робити добре, але того не робить. І знаєте, що робиться всередині? Вона від того вигорає, і їй стає від того дуже складно, і їй дуже від того боляче. І ось коли диявол бачить увесь народ, як йому ввести увесь народ у, скажімо так, у те, у те, щоб вони все ж таки попали в це вигорання. Він має ввести їх у бездіяльність. Знаєте, що це таке? Це коли ти нічого не робиш. Або, скажімо так, це коли в тебе переконання, що я і так багато чого роблю, я і так багато служу, я і так дуже багато роблю. І ось народ Божий часто переживає і це.
І коли диявол вводить в бездіяльність, то, то по великому рахунку церква робить усе, <laughs> вона лікує хворих, вона допомагає тим, кому потрібно, вона прибирає, вона багато будує, але місіонерської роботи вона не робить. І ось це дуже велика проблема. Ми з вами читаємо ще раз п'ятнадцятий вірш. Невже вони не засоромляться, творячи гидоту? Але ж вони зовсім не знають, що таке сором, і навіть не червоніють. Тому вони впадуть між полеглими, спіткнуться, коли надійде година мого покарання, говорить Господь. Тому, дорогі брати і сестри, якщо сьогодні ви чуєте якусь проповідь, яка вас торкається, яка вас пробирає до самої глибини, дякуйте Богові. Знаєте чому? Тому що Бог ще промовляє до вас. Це не про, не про тих, хто говорить, не про проповідників, не про пасторів. Але якщо сьогодні Дух Святий вас ще десь докоряє, то слава Богові, знаєте чому? Тому що коли лікар бачить хворобу і лікує, то це добре чи погано? Знаєте, часто людина, яка чує якусь таку, знаєте, поради з Біблії або якусь таку, знаєте, конструктивну критику, вона починає одразу, от що вона починає говорити? А сам такий, а нащо ти мені це кажеш? Хоча по великому рахунку це мали би говорити до тих, хто гладять постійно по шерсті і нічого не говорять. Тому якщо сьогодні Дух Святий промовляє до вас, дякуйте Богові. тринадцятий вірш. Оскільки всі, починаючи з їхнього найменшого і до найбільшого, прагнуть незаконної наживи. Так само всі від пророка й до священника ошуканці. Скажіть мені, прагнуть незаконної наживи, це що таке? Це говориться про церкву Божу. Це говориться про народ Божий, що там усі, від малого до великого, від священника і ось до пророка, усі ошуканці. Як таке може бути? Як може бути таке, що в церкві Божій знаходяться ось такі люди? Тут говориться про те, що система цінностей зовсім інша. Система цінностей взагалі міняється. Знаєте, один мій наставник, пастор, сказав, що він вирішив провести такий експеримент. Він підійшов до молоді, не до нашої, але до подібної молоді, і сказав: слухайте, треба піти роздати газети. Треба прийти в неділю на десяту годину і роздати газети. Як ви думаєте, скільки молоді прийшло? Скільки? <laughs> Ви знаєте, одразу почали казати, ну, у нас там вихідний, у нас там робота, у нас там ще сім'я. І ви знаєте, отак, от, ну, ніхто не прийшов, не то, що двоє, взагалі ніхто не прийшов. І він вирішив зробити експеримент, він знайшов бізнесмена одного, який вирішив проспонсувати роздачу літератури. І ось кожному давалося по двісті гривень. Як ви думаєте, скільки прийшло людей? <laughs> А чого, як, з чого ви взяли, що багато?
Тому що, ви знаєте, і одразу пропали всі оці речі. І сім'я, і відпочинок, і інші речі. Чому? Тому що цінності інші, мотивація інша. Чому сьогодні ми живемо в такий час, коли на роботу час є, коли у нас на сім'ю, ну дай Бог час є, бо часто, коли час на роботу є, то на сім'ю немає. А для Бога ми не знаходимо ні сил, ні бажання, вже ні ентузіазму, і вже останнє віддаємо, знаєте? Кажуть, що коли оця пісня «Все тобі віддаю», то ми частіше все, це означає все, що лишилося. <laughs> Ось цілий день пройшов, вже сил немає, і кажу, Боже, ліг на ліжко і кажу, Боже, всього себе віддаю. І все, ні сил, нічого не лишається. І ось ми з вами далі читаємо з одинадцятого вірша реакція Бога на оцей великий стан. На цей стан. Як Бог реагує? Я сповнений Господнього гніву, і мені важко стриматися. Він гнів виллється на дітей, що на вулиці, як і на зібраних разом юнаків. Як Бог реагує на все те, що він бачить в народові? На оцей формалізм, на оцю користь, або на цей зиск, який є серед народу, як він реагує? В нього запалюється гнів. Скажіть, коли у Бога запалюється гнів, це наскільки приємна взагалі процедура вогню? Ну, чекайте, Давид каже, що краще в домі твоєму, він ж не каже на жертовнику твого дому. <laughs> Ми розуміємо, що це неприємно, але коли Бог бачить отаку велику картину величезної апатії, то він приймає рішення, знаєте яке? Поставити складні випробування своєму народові. Через те, що він жорстокий чи ні? Ні. Через те, що він хоче врятувати. Через те, що він хоче спасти. Знаєте, якось місяць тому я зробив своє фото для документів. І коли я подивився, я жахнувся. Знаєте чого? Я не впізнав себе. Я думаю, почекай, тебе ж весілля було шість років тому, ти якийсь був молодший, гарніший, якось худіший вже, ладно, вже скажу правду. А, а сьогодні дивлюсь на фотографію, а воно не то. Скажіть, що фотографія збрехала чи ні? <laughs> Або дзеркало ваше. Збрехало чи ні? <laughs> А що воно показує? А воно показує вже, що є. Воно показує так, як є. Ну да, десь там когось приукрасили, але воно показує, що було, то є. Це, знаєте, як зі склянки, коли тебе штовхнули, то виливається що звідти? От чим було наповнене, та, та, та й вилилося. Тому ці випробування, вони показують, а які ж ми є насправді. І я можу думати такий, я міг думати, слухай, та я такий щедрий, та я такий, ну, достатньо часу приділяю, я такий, ну, от кращого немає. А прийшли випробування, все відібрали в мене, Я думаю, ну почекайте, ну якщо, зарпла... якщо не було зарплати два місяці, ну давай так, Боже, ми домовимося з тобою, що десятину я тобі віддам через, там, через декілька місяців. І починаються в думках різні от такі думки, різні махінації навіть можуть бути. Чому? Тому що зиск є. Тому що у кожного є своя якась мотивація. Давайте перейдемо до практики. Ми з вами цю теорію постійно вивчаємо. Давайте уявимо історію, коли троє юнаків опинилися перед серйозним випробуванням – поклонитися боввану. Коли почали грати величезний, величезна кількість інструментів, оркестр, то всі кланяються, а вони що роблять? А вони стоять. Давайте уявимо, що біля цих сильних трьох у вірі стоїть двоє слабеньких. Уявимо? І ось ці двоє слабеньких, коли побачили, що їхні брати-адвентисти, вони якби стоять, то вони за рахунок них так само лишилися стояти. І ось коли цар це все побачив, то він, знаєте, здивувався. Як він здивувався? Написано, що його лице побіліло, не від радості. І він каже, так, даю вам останній шанс, і пічку, що робить температуру? Ще більше піднімає. І ось коли горить сильний вогонь, то їх взяли під руки і кажуть, так, зараз ми всіх цих в пічку. Скажіть, ці троє що кажуть? Хоч ми, ми віримо, що Бог нас може врятувати, але навіть якщо не врятує, то не поклонимося. І їх кидають в пічку. А цих двох слабеньких у вірі кажуть так, або кланяєшся, ні. Що вони скажуть? Ні-ні-ні-ні-ні, достатньо з нас, достатньо, нам не потрібно. І ось вони кланяються, думають, все, нас пронесло. І ось виходять з вогня троє переможців, а двоє лишаються, які, да, вони втрачені для вічності. І тому ми розуміємо, що оця вогняна піч, вона, скажімо так, спричиняє або підводить до певного переосмислення. Воно показує те, що є в мене всередині, воно показує мені, які недоліки ще в мені є, і що мені потрібно зробити. І тому ці всі переживання Бог ставить нас в спеціальні такі складні обставини, щоб я прийняв дуже важливе рішення – лишитися вірним Богові. Але ви знаєте, бувають такі складні рішення, як в м'ясорубці. Це коли тебе зажали в м'ясорубці вперед. Це лезо, а назад вже немає куди. Це коли тебе поставлять перед запитанням, або ти береш зброю в руки, або ти помираєш, або твої діти помруть, або ти зрадиш Господа. Скажіть, що в таких обставинах потрібно робити? Як потрібно діяти? Коли тобі кажуть або смерть, або ти порушуєш заповідь Господня. Багато людей в таких випадках е, беруть машинально або беруть на, на звич сіда спасіння в свої руки, беруть зброю і починають захищатися. Знаєте, що з такими людьми робиться? Чи можуть вони захиститися?
Вони десь можуть і захиститися, але рано чи пізно вони помруть. Але помруть, знаєте, в якому статусі? Уже в статусі неправедних, людей, які порушили заповідь Господню. Коли, до прикладу, ми читаємо історію про Йону, <clears throat> скажіть мені, в який момент Йона кається? В який момент до нього прийшло це велике переосмислення, що треба все ж таки помолитися Богові? Чи коли була буря, і всі бігають, метушаться, і написано, що Йона став на трапі і почав молитися Господу. Тоді він почав молитися чи ні? А коли? Коли його проковтнула риба, скажіть мені, що всередині тої риби було? Коли там було, да, кажуть, хоч і тепло було, <laughs> але вибачте, там було багато чого іншого. Це коли жир капає тобі на голову, коли повна темінь. Але чим він займається? Він молиться Господу. Людина, яка в моменті отакої складного, складного випробування, коли або ти порушуєш заповідь Господню, або ти все ж таки помираєш, людина приймає, знаєте, яке рішення? Залишиться вірним Господу. І хоч, ви знаєте, Йоні було неприємно, але він все одно молиться Богові. Хоч там темно, хоч там не так приємно, але він це робить. Ми з вами повертаємося до двадцять першого вірша, де говориться: «Тому так говорить Господь. Оце я кладу перед цим народом перешкоду, об яку спіткнуться батьки разом з дітьми. Сусід загине вкупі зі своїм ближнім». Скажіть, а чому він загине, сусід? Та тому, що він візьме спасіння в свої руки і порушить заповідь Господню. Багато людей, які опинилися в цій непростій ситуації, коли або смерть, або порушення заповіді Господньої, багато людей порушують заповідь Господню і беруть сьогодні спасіння в свої руки, беруть зброю, починають грішити, починають вбивати. Але ми розуміємо, ми бачимо, що в цих тяжких обставинах Господь закликає нас до смирення. Часто навіть таке буває, що, знаєте, я вже в пилюці валяюся, я вже лежу, нічого не можу зробити, тому що я все свого боку зробив. Спочатку агресія, я кричав на Бога, що Богові казав? Для чого ти це зробив? Потім я повністю розчарувався і казав, та вся церква не працює, Біблія взагалі не діє, Бог в нашому житті його немає. А потім я смирився і кажу Богові, Боже, я здаюсь. Боже, я більше не можу. Тому сьогодні найпрактичніший висновок, який ми можемо взяти от зі Слова Божого від пророка Єремії, якщо, друзі, ми з вами колись опинимось в такому непростому стані, коли ми, нам скажуть, або порушуєш заповідь Господню, або ти помираєш, друзі мої, давайте не порушувати заповідь Господню, а просто Богові казати, Боже, я здаюсь, я не можу. Господь, дій тепер ти. Як ви думаєте, чи може Бог зупинити цю м'ясорубку і зупинити цей прес? Чи може Бог заморозити цей вогонь, пічка, яка дуже сильно палає? Чи може він це зробити? Може. А він може провести через цю пічку живими?
Може. А навіть більше того, ці юнаки сказали, що навіть якщо він проведе і ми загинемо, то ми залишимося Богові вірними. Нехай Господь допоможе нам сьогодні зрозуміти цю непросту істину. Тому що спочатку Бог говорить як віяння тихого вітру. Він говорить спочатку лагідно через Духа Святого, і блаженна людина, яка почула голос Господній, тихий голос віяння вітру. Якщо людина не слухає на цьому етапі, то Бог починає промовляти через інших людей. Через пасторів, через батьків, через ваших друзів. І блаженна людина, яка грішачи, чує ці слова і зупиняється. Якщо людина не зупиняється на цьому етапі, то Бог починає, знаєте, що робити? Бог починає посилати складні обставини. Для чого він це робить? Щоб людину зупинити. І блаженна людина, яка в цьому випадку залишається Богові вірним і зупиняється. Але буває таке, що людина не зупиняється, і Бог ставить її в такі складні обставини, коли вперед це порушувати заповідь Господню або смерть. Скажіть мені, що тоді в таких обставинах нам потрібно, як віруючим людям, робити? Ми кажемо: Господь, я безсилий. Господь, я хочу залишитися вірним Твоєму слову, вірним біблійним принципам. А зі мною що буде? Хай буде воля Твоя. Хай Господь благословить нас і не допустить нас. Пам'ятаєте, в, в молитві «Отче наш» написано, що Боже, нехай е, про випробування говориться, що визволи нас від спокуси. Оце визволи нас від спокуси, це означає, Господь, не допусти, щоб в нашому житті ми опинилися в такому стані, коли, коли нам прийдеться або згрішити, або не буде ніякого іншого вибору. То нехай Господь допоможе нам залишатися вірним Господу. Амінь. Помолимось Богові. Добрий Господь наш, ми дякуємо Тобі, Боже, що сьогодні з цього місця звучало Слово Твоє без домішок, без того, Господь, що ми, можливо, якось по-своєму трактуємо його. Ми сьогодні, Господь, підняли дуже важливу і дуже складну тему, тому що дійсно, Боже, ми, ми живемо сьогодні в час, коли ми можемо опинитися в таких непростих обставинах, коли нас будуть змушувати порушувати волю Твою, коли, Господь, нас сьогодні будуть закликати до речей, які не подобаються Тобі. Ми дуже просимо Тебе, Господь, щоб Ти дав нам сильної віри, і, Господь, щоб ми могли бути сильними і стійкими в тих випробуваннях, які Ти нам ставиш. Але, Господь, дай нам все ж таки мудрості набагато раніше зупинитися, щоб Ти не був змушений давати нам ці тяжкі каміння і ці тяжкі обставини. Тому нехай, Господь, Дух Святий, який промовляє тихо, ніжно і лагідно, Господь, дай нам почути цей голос. Дай, Господь, нам все ж таки зрозуміти, що Ти говориш нам, і зупинитися на наших дорогах, і все ж таки, Господь, повернутися до Тебе, покаятися, Господь, і бути постійно з Тобою. Молимось, Господь, щоб Ти зберіг нашу церкву від складних випробувань. Але навіть, Господь, коли будуть ці випробування, перебувай з кожним і дай кожному сили вистояти, щоб ми, Господь, були переможцями разом з Тобою. Молимось, Боже, у все це у Твоє ймення. Амінь.